Вітаю всіх поважних глядачів, бажаю вам спокійних ночей та теплих осінніх днів. І всім традиційної hello! Хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на п'ятницю дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Як каже Євген, карти на бойовому посту. Саме так, вони вже готові, і перш ніж приступити до тасування цих арканів, сьогодні це боги та богині слов'ян, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Очищение сердца приводит к высшему благу, вечной жизни и глубочайшему покою. Созерцай свои силы, желания и связи с миром. Это поможет тебе осознать свои обязанности и пути дальнейшего развития. Когда одна идея полностью заполняет ум, она со временем обретает плоть и овладевает телом. Разум божества невозможно познать иначе, как подобным ему разумом и чувством. Мудрость, постигаемая в безмолвии, есть материя и чрево, из которого рождается человек, тогда как семя есть подлинное благо. Готовь себя к тому и сделай так, чтобы мысль твоя была чужда иллюзиям мира. Ось такі давньоєгипетські афоризми сьогодні випали для вас, і, можливо, хтось з вас щось таке усвідомить, що вас наблизить до розуміння нашого існування в цьому непростому світі. Що ж стосується п'ятниці дев'ятого вересня, то це день дзеркальний. Багато людей в цей день будуть поводити себе так, якими вони є насправді. Ну, а ті люди, що народилися дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа будь-якого місяця, повинні бути обережними, бо у цей день можливі непередбачувані перепади настрою та тиску. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу. Починаємо все з дів, деякі з яких святкують сьогодні свій день народження, та для інших представників цього знаку п'ятниця принесе те, що вам трошки підріжуть вашу ініціативність. По-перше, вам є рекомендація багато не говорити, бо якщо будете багато говорити, наговорите з три короба і воно вам не дасть користі. У цей день ви не захищені, тому захист – це ваша особиста вже властивість, вам потрібно бути обережнішими, і якщо вам треба робити якісь деякі справи одночасно, виберіть ту справу, яка для вас дійсно важлива, і тоді ви досягнете певного результату. Також представники знаку Діва дев'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів. Що ж, сьогодні не ваш день. Цей день пов'язаний з малими результатами, тому намагайтеся те, що ви зробите сьогодні, якось зберегти. У цей день деякі з вас можуть піти на дно, тобто втратити щось те, що ви давно вже собі накопичували. Ще в цей день треба бути дуже обережними в своїх вчинках, не робити багато того, за що вам потім буде дуже соромно. Тобто це день малих результатів, але малі результати – це краще, ніж відсутність результатів. І також представники знаку Терези дев'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для скорпіонів день пов'язаний з тим, що вам треба менше спілкуватися. Вам випала берегиня, перегорнуто. Це каже про те, що якщо ви жінка, то сьогодні ваші жіночі властивості, жіночі якості можуть бути якось зіпсованими. У цей день краще не намічати ніяких зустрічей, бо ці зустрічі можуть перерости в непорозуміння і в великі сварки. Якщо ви людина, яка працює на городі, краще собі зробити в цей день вихідний і нічого не робити. Для представників знаку Стрілець, дивіться, випав ось такий рогатий, але перегорнута. Це каже про те, що ви в цей день захищені від темних сил. Ніяких фатальних ситуацій, непередбачуваних Ті, що називаються випадковості, в вашому житті не буде у цю п'ятницю. Навпаки, ви в цей день можете навіть ризикувати, і ризик буде виправданий. Головне – ризикувати в міру обережності. Будьте все одно обережними, пам'ятайте, що темні сили, тільки ви даст, можете дати їм знак, і вони відразу до вас повернуться. В любому, в будь-якому випадку намагайтеся якось просвітлювати своє життя, якось молитися, займатися медитативними практиками для того, щоб усмиряти темні сили. Для представників знаку Козеріг непоганий день, пов'язаний зі здоров'ям, пов'язаний з великою силою, яку ви можете застосувати і зробити щось велике. Це гарний день для спортсменів, гарний день для людей, які важко якось працюють на якомусь важкому такому поприщі. І також це гарний день для військових. Ну і якщо у вас буде така можливість зустріти сьогодні коханку, якщо ви чоловік, то сьогодні ви зможете показати всю свою чоловічу силу, і ваша коханка буде дуже задоволена. Ну і в будь-якому разі козероги дев'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв будьте обережні, подивіться, лихо однооке, і вона каже про те, що вам слід звернути увагу на своє здоров'я, бо можлива якась інфекційна хвороба, чи просто вас може десь дуже сильно просквозити, як то кажуть. Ну, в будь-якому разі день пов'язаний з втратами, тому сьогодні не слід намічати якісь важливі справи, особливо якщо ви хочете заробити якісь гроші. Навпаки, сьогодні будуть витрати, тому намагайтеся у цей день не витрачати самого головного вашої сили. Подивіться, як вони, ці два аркана, поєдналися. Тобто є зв'язок між Козерогом і Водолієм. Якщо Водолію потрібна допомога, звертайтеся до Козерога. Для представників знаку Риб. Дивіться, випали лель та леля, але перегорнута. Тобто у вас є один шлях, вам не треба нічого обирати. Якщо у вас намічені якісь зустрічі, зустрічі з коханими чи коханками, то в будь-якому разі краще їх відкласти. У цей день слід бути максимально чесними перед людьми і перед самим собою. І в будь-якому разі намагайтеся у цей день не експериментувати, не робити щось того, чого ви ще не робили. Також представники знаку Риби у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для овнів М, непоганий день, подивіться, хто вам випав. Індрик звір. І цей індрик завжди допомагає. Він каже про те, що колесо фортуни на вашому боці. Якщо ви будете грати, то обов'язково виграєте. Цей день пов'язаний з вдачею і з реалізацією тих планів, які ви собі будували на цю п'ятницю. Ну і ще представники знаку Овна у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для тільців трошки неврівноважений день. Доля та недоля випали перегорнута. Це каже про те, що вам слід бути дуже зосередженими на своїх почуттях, не намагатися у цей день осуджувати людей і намагатися якось дотримуватись якоїсь рівноваги. Будьте збалансовані, бо в цей день хтось вам обов'язково буде тріпати нерви, але якщо ви будете стійкими, якщо ви будете пам'ятати про те, що ви хазяї своїх почуттів, а не навпаки, все у вас тоді буде добре. Ще тільці дев'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків сьогодні день пов'язаний з родом, з родиною, тобто з тим, що вже давно з вами. В цей день у деяких людей буде щось повторюватись з минулого. Щось те, чого ви, можливо, вже й давно забули, але буде якесь дежавю, тобто нічого нового в цю п'ятницю вам не слід очікувати. Одначе, якщо ви звикли жити в певному режимі, тренуватися, репетирувати, то сьогодні ваш день. Ну і сьогодні обов'язково зателефонуйте своїм родичам, поцікавтеся, як їх справи. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для раків непоганий день, пов'язаний з грошима. Подивіться, птах Гамаюн висиджує яйце, і це яйце – це ваше щастя. Якщо ви будете активними, то обов'язково заробите якісь кошти. Хоча й невеликі, але вони будуть ваші. Гарний день для матерів. Сьогодні обов'язково до вас зателефонують ваші діти, і ви зможете зробити щось для них гарне і цікаве. Також у цей день велика ймовірність матеріалізації думок і ідей, коли про щось ви можете подумати, а воно відразу відбувається моментально у цей день, і ви зустрічаєте тих людей, які вам потрібні, і робите все те, що хотіли зробити. І нарешті представники знаку Лев.
Що ж, вам випав шиш. От така дуля. Це каже про те, що це нульовий день. Він пов'язаний з тим, які ви самі будете зранку, такий буде цей і день. Будьте обережні, не наробіть помилок, бо помилки в цей день навряд чи вам будуть прощені. Ще у цей день намагайтеся якось дотримуватися рівноваги завдяки почуттю гумору. Не будьте надмірно серйозними. Також леви дев'ятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті загальна карта дня, що принесе нам всім дев'яте вересня. Що ж, будьте обережні, руйнування, і воно дуже близько, і воно пов'язане з темними силами. А одначе, якщо ви будете контролювати себе, контролювати свою руйнівну енергію, спрямовувати її в потрібне русло, все буде гаразд. Дуже поганий день для зловживання алкоголем. Намагайтеся у цей день якось триматися берега і знати свою міру. Ну і будьте обережні, ось що каже ця карта загалом всім людям, які дивляться і які не дивляться мій прогноз. Тепер подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. До півдня краще не намічати ніяких важливих справ. О півдні дуже непоганий час, коли ви можете щось виграти, і аж до четвертої години дня, до шістнадцятої нуль нуль, можете зробити багато чого і свою силу раціонально використовувати. Потім за дві години до закату сонця вже не дуже гарний час, закат сонця не має вибору, а от приблизно з двадцять другої години по двадцять третю дуже вдалий час, коли ви можете якісь плани збудувати на недалеке майбутнє. Що ж стосується півночі, тут є якась тривога за рідних, але якщо вони з вами близько, не хвилюйтеся, все буде гаразд. Ніч також така бурхлива, тому якщо ви чуєте якісь сигнали, особливо якщо це сигнали повітряної тривоги, краще пересидіти в спокійному місці. І хай все найкраще, що сказали нам ці боги та богині наших предків, відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Додивились до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, задавайте свої запитання, якщо такі є. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським бажаю тільки перемог І хай вас всіх бережуть наші боги і найголовніший Вакантанка, Господь Бог.